А ви знали, чому ми іноді застрягаємо у спогадах про незручні моменти? Поки постав лайк, і я розказую. Поїхали! Лежиш собі в ліжку і раптом ой! Згадуєш, як ляпнув дурницю на вечірці чи впав перед усіма. Чому мозок таке робить? Це не просто самокатування, а його спосіб вчитися. Коли ти робиш щось незручне, мозок записує це як помилку і потім раз за разом переграє, щоб ти в майбутньому уникнув подібного. Це частина роботи амигдали, зони, яка відповідає за емоції, і префронтальної кори, яка аналізує твої дії. Так, мозок ніби тренує тебе. Не роби так знову, але іноді він перегинає, і ти застрягаєш у петлі сорому, особливо якщо момент був емоційно сильним. Як вибратися? Відволікайся, слухай музику чи пиши, що відчуваєш. У мене досі спогади, як я неправильно привітався на зустрічі. А у вас який момент переслідує? Пишіть у коментарях.